Вітаю всіх наших глядачів. Сьогодні програма «Звуковий вимір» розкаже і покаже, як просто таки на п'яти професійним артистам, професійним вокалістам наступають представники інших професій. Адже сьогодні ми на конкурсі «Золотий голос» університету імені короля Данила Галицького. Йдемо слухати, йдемо спілкуватися. Професійні постановки номерів, професійні ведучі, цікавий репертуар. Все це свідчило про вельми серйозний підхід організаторів до проведення заходу. Університет права спільно з продюсерським центром «Стар Тім» організували не просто змагання, а яскраве велике шоу. Що скажеш, неспокійні люди працюють в університеті права.
В даний момент я неспокійний, тому що сьогодні я є співорганізатор, сьогодні я є співведучий і сьогодні я є співспіваком. Тому що, окрім того, що буду, е, маю відношення до організації, маю відношення до ведення, я ще буду співати, співати на сцені, тому що нація, яка співає, вона є невмирущою.
Ти на бек-вокалах?
Е, я є бек-вокали, є таке негарне слово, як бек-вокали. Я, я не знаю, на яких я вокалах. Ні, до речі, я і сьогодні буду і на бек-вокалах. Е, в іншого співорганізатора, але окрім того, буду представляти команду викладачів, які е, хочуть показати, що вони з студентами йдуть в ногу. І так само, як вони, наші студенти співають професійно, а викладачі будуть співати з відкритою душею. Ось так.
Е, ну, взагалі, я так розумію, що крім того, що будуть конкурсні номери, передбачається дуже велика шоу-програма, так, насичена?
Велика шоу-програма, в нас є дуже багато друзів. На початку було питання, чому я такий неспокійний, тому що не можна стояти на одному місці. Ми і танцюємо, ми і співаємо, ми проводимо конкурси краси.
Для того, аби на сцені глядачі побачили справжнє шоу, працювала велика команда.
Допомагали Олег Андрухів, проректор університету права імені короля Данила, і, звичайно, керівництво нас дуже підтримує, тобто, ну, і діти, і всі-всі, до кого я не звернулася, всі йшли на зустріч, тобто всі, і друзі, і журі, і, і танцюристи, і наші працівники Стартіму, і всі-всі йшли на зустріч. Одних з кращих ми, звичайно, постаралися залучити тих, з ким працюю я вже роками, тобто постаралися залучити до цього заходу. Хочеться, щоб наша молодь, яка навіть не має відношення до музики, щоб вона розвивалася творчо, щоб вона пробувала свої сили в іншому амплуа. Дуже хочеться підтримати їхні такі прагнення.
Між берегами самоти тече ріка печаль, а колись кохання Тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання, тут текла ріка. Там, де густа лисина, росте клуб трава, інша пісня солов'я серце не зігріва.
Виступали справді кращі з кращих, адже тільки шість претендентів пройшли кастинг. Конкурсанти представили своє виконання українського хіта, спів у дуеті, разом співали вихованці одного тренера, та іноземний хіт, який багатьом вдався найкраще. Результат роботи двох місяців оцінювало компетентне журі, до складу якого увійшли представники шоу-бізнесу Івано-Франківська, Львова та Києва. Які головні критерії оцінювання в вокальному конкурсі для вас?
В вокальному конкурсі перше вокал, по-друге, сценічний образ і, по-третє, гармонійність всього того, що буде представлено на сцені. Тому що вокаліст – це не тільки вокал.
На вашу думку, що означає в житті людей, які вчаться там на юристів, на бухгалтерів, заняття такі, і особливо конкурси такі?
Самореалізація. Ви розумієте, що дійсно не кожна людина вважає, навіть та, котра має вокальні здібності, вона бачить себе на сцені, вона бачить себе в цій професії. Але людина, котра має голос, вона не може не співати. Тому оце такі конкурси, можливість людині вийти на сцену, це самореалізація.
Я заснула на шапку твоїх обіцянок і накрилася зверху ніжним пледом надій. Я би зранку з надій приготувала сніданок і стояла під душ, минаючи мрій. Я змогла безкінечно творити ті ранки, бо ти знаєш, я перша, я краще за всіх. Я готова на все, позривай ті фіранки, бо я хочу сказати. Ти мій рай, ти мого сонця, палаючий край, тільки ти не тікай, не залишай, відкрите віконце, очі не ховай, чуй Це хобі, я з дитинства е, співаю. Я закінчила музичну школу, от, і ну, потрапила така можливість, що можна е, прийти на е, проект «Голос університету». Ну, я подумала, я перше сумнівалася, але подумала, чому б і ні. Чому б я хотіла на «Голос діти» піти, ну, так не вийшло, не вийшло мені. Я думаю, що можна, ну, з малого почати.
На що робите ставку сьогодні?
Я думаю, що, звичайно, переможе наша команда. <laughs> Дуже великі надії, але ну, кожен достойний і дуже сильні суперники. Я бачила на репетиціях, як вони дійсно ну, є дуже харизматичні. І чуть такий мандраж є.
Скажіть, будь ласка, чи це перший ваш педагогічний досвід?
Ні, абсолютно не перше. Я за освітою викладач англійської мови і зарубіжної літератури, маю досвід викладання в школі, <laughs> тому це мені не вперше. Правда, вокал і сценічне мистецтво я навчаю дітей, власне, перший раз.
Е, Є якась різниця суттєва? Ну, школярі, зрозуміло, міністерська програма, і тут конкурс, і повністю відкритий він для творчості, я так розумію, для власного креативу.
Звичайно, легше набагато. Я вільна в своїх амбіціях, він вільна в тому, що я їй можу розказувати і чого навчати. Тим більше дівчатка старші трохи, у нас з ними дуже маленька вікова різниця, тому з ними надзвичайно легко.
На що робите ставку?
Е, на їхню неординарність. На кастингу я обрала для себе двох таких найхаризматичніших підопічних, і я вірю в те, що вони на сцені покажуть набагато більше, ніж вони показували на репетиціях.
Every day is so wonderful, and suddenly is how so real. Now and then I can hear the girl the voice of pain, so the shame.
На сцені катастрофічно не вистачає чоловіків. Зазвичай з вокалом займаються дівчатка, на конкурси їздять дівчатка. Тут нарешті все-таки є хлопець, ви єдиний.
Е, так.
Що спонукало вас до участі от в такому єдиному дівоч... єдиному бути в дівочому царстві?
Ну, по-перше, це е, мені приємно дуже співати з такими гарними дівчатами. А по-друге, е, взагалі хотів для себе е, набратися якось, як такого досвіду, бо я взагалі е, хоровик і співаю більш академічно, а тут е, викладачі мене вчили співати естраду.
Тобто ви продовжуєте займатися в хорі, десь співати?
Е, так, я співаю.
Як давно ви співаєте?
десять років. Але це суто хор.
Я так чекав тебе, чекав, щоб сни здійснилися. Мені уста твої уста ночами снилися, щоб ми зустрілись у житті під цими зорями, назвавши їх на самоті своїми долями. Сама любов для нас обох той час зазначила, ти на долонях рук своїх мене побачила. Зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струмка в одну ріку дощами сховану. Я ніколи, нікому тебе не віддам, хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи, нікого ще так не кохав, я так довго, так довго на тебе чекав.
Є така дуже гарна фраза «Зробив діло, гуляй сміло». Студенти віддаються цілковито навчанню, а потім займаються дозвільною роботою. Я вам скажу більше, що той студент, який є успішним у навчанні, він і успішний у співі, у танцях, у КВНі, у гуморі, у всьому іншому.
І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най Зачекає ще мить.
Насправді максимально хотілося зробити різне, різний репертуар, тобто як бралася українська музика, так і американські пісні, як повільні, так і швидкі, і пісні навіть про, про ту ситуацію, яка зараз панує в Україні. Тому працювали багато, працювали так, щоб не перепрацювати, і надіємося, що сьогодні все в нас вийде.
Коли ви обирали своїх учасників на кастингу, е, які м, особливості їх для себе відмітили? Що було визначальним, що ви брали саме цих людей?
Ну, по-перше, це якась певна харизма в очах, в голосі, звичайно, що, в зовнішності. Це відчувається відразу так, як, ну, коли ви закохуєтесь, ви зразу відчуваєте, що це та людина, з якою вам щось вас вже поєднує, і ви будете мати з нею якусь співпрацю, там, сімейну, любовну, чи от як зараз у нас в нашому випадку. Тобто.
Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш, світ мій вічний, ти ж не знаєш, хвиля носить, буря рве, скали звозять, на возять нові береги мене.
Я вважаю взагалі, що моя команда дівчаток, які у мене, це Яніна Лисюк і Ольга Братина, надзвичайно унікальні дівчата, надзвичайно талановиті, яскраві. А в чому полягає їхня, в чому полягає їхня унікальність? В тому, що вони кардинально різні між собою. І я максимально дуже хотіла цього добитися. Вони різні і е, тембрально, в них зовсім різний тембр голосу, і подача, і харизма, але водночас вони дуже гармонійно е, звучать в дуеті. Я давала їм деякі настанови, дуже сподіваюся, що вони їх сьогодні використають на виступі і не підведуть мене як тренера.
Голос свій чую неземний, я знайду твій слід і розтане лід. Погляд твій бачу вогняний, аж п'янію, серце мліє. Де ти є, мій милий, милий, так мій чорно-білий, білий, де ти є, мій милий, мій
Це мій перший педагогічний досвід, так, і я дуже сподіваюся, що він буде вдалим. Я намагалася якомога більше детально пояснити все, що потрібно робити на сцені, тому що, можливо, вони ще не мають такого досвіду сценічного. Я вже в свій час перейшла всі ці конкурси, телепроекти всеукраїнського масштабу, і я розумію, як вони хвилюються і як важко в останній момент просто сконцентруватися, як важко передати ці всі відчуття. Але я зробила деякі такі настанови для них, щоб вони не хвилювалися, щоб вони розуміли, що це не перший, не останній їхній конкурс в житті. Навіть якщо не буде перемоги, це не означає, що це поразка. Хоча я дуже сподіваюся, що вони сьогодні проявлять себе з найкращої сторони.
І навіки поселися у душі моїй живі. Та коли мав піти, без тебе золотим очі перед собою, і від не захистив, і на волю мою долю не пустив.
Оскільки в постановках номерів учасникам допомагали фахівці продюсерського центру «Стартім», то як же без гостей, малих артистів-стартімчиків? За підсумками оцінювання титул «Голос університету права» отримала третьокурсниця юридичного факультету Маргарита Хомин.
Я займалася вокалом професійно е, до цього часу. Потім в мене був перерив два роки, і аж тепер я вернулася на ті самі стежини свої.
В університеті наскільки можливість розвиватися як вокалісту у вас є?
Є можливість. Можливість є, можливість роблять. Е, Наші викладачі дуже хороші, тому що вони, ну, всебічно розвивають студентів, дійсно. Ну, якщо ти співаєш, танцюєш, це можна розвивати.
Ой, візьму я кріселечко, сяду край віконця, є ще очі не дрімали, а вже сходить сонце, є ще очі не дрімали, а вже сходить сонце.
Велике свято пісні і свято творчості сьогодні було в об'єктиві нашої телекамери. Малесеньку частину цього свята ми спробували передати вам. Наскільки вдалося судити також вам. Ну а дивіться нас надалі на телеканалі «Галичина». Побачимося і розкажемо вам про цікаві музичні події. Це була програма «Звуковий вимір».